Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми вже робили розклад Франції у вогні. Є припущення, що це рука Кремля. Через те, що Франція хотіла нам постачати артилерію, боєприпаси і легкі танки. Рашка спровокувала громадянську війну у Франції. Давайте подивимося це питання. Чи причетна до вогню у Франції, до заворушок, до протестів Росія? І так, агентура Росії. Чи причетні? Стопроцентово. Вони там дуже, дуже добре засіли. Вони там серед своїх. Ось, і вони, будемо так говорити, це все організовано дійсно. Так. Вони е, надіються на е, розголос, вони надіються на перемогу в цій справі. Ось, це їхня робота. Ось і карта показує. Е, причина е, цього, щоб у Франції, до речі, ви знаєте, ще в мене таке відчуття, що це не тільки у Франції буде. Е, вони можуть такі е, заворушки зробити будь-де. Ось як працює російська кремльовська агентура в Європі. Давайте подивимося, чи буде ще в інших країнах Європи ті, які нам допомагають. Чомусь у Орбана такого нема, правда? Там, де е, нам нічого не допомагають, а навпаки. Тільки Франція щось хотіла нам постачати, обіцяла, так, зразу. Ви розумієте, що тут стопроцентно показують, що це їхня робота. Стопроцентово. Вони там так засіли. У най... Не просто найвищих, там е, вони вже свої, вони вже свої місцеві, там підкуплених багато. І так, чи буде це в інших країнах Європи? Ну, планується. Да, планується. Ще не визначено, де конкретно, але планується. Ось карти показують, що буде. Угу. Цим вони хочуть ем, на плані, е, у, це на, як би вам сказати, в розробці заплановано, але ще не вирішено, коли це буде. Ось буде, теж буде. В якихось е, країнах ще буде. Ось, як зашвидко. Давайте подивимося, як зашвидко. Буде це літом двадцять третього.
Може бути, може бути, що цього року. Тут, знаєте, як карта ляже. Як зірки будуть стояти благополучно, то буде і цього року, да. Бо, вірніше, не цього року, ну да, цього року, а вже влітку може щось ще початись, десь якісь заворушки. Будемо слідкувати за новинами. Будемо слідкувати за новинами. Це що для того, щоб помішати нам постачати зброю. Ось якось так, мої дорогі. Якось так. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.